І сьогодні базова безпека, або що робити, якщо відчуття тривоги не відпускає. Ви постійно тривожитеся, навіть коли начебто все спокійно, або відчуваєте напругу в тілі, наче загроза зовсім поруч. Або, здається, не можете розслабитися навіть на хвилину. В умовах війни або вимушеної міграції тривога стає майже фоновим станом. І це нормальна реакція на нестабільність, але є техніки, які допоможуть відчувати себе впевненіше. Сьогодні розберемо поняття базової безпеки, глибинного відчуття, що світ не лише небезпечний, а й може бути передбачуваним і підтримувальним. Дізнаємося, як його повернути, коли життя наповнене невизначеністю. Що таке базова безпека? Це глибоке відчуття захищеності, яке закладається в дитинстві, але може знецінюватися або руйнуватися залежно від умов життя. Під час війни або міграції, особливо вимушеної міграції, базова безпека різко знижується. Звичні орієнтири зникають, середовище стає непередбачувальним, а тіло і психіка живуть у стані бойової готовності. Що це означає на практиці? Ви відчуваєте напруження в тілі, наче не можете повністю розслабитися. Думки постійно зайняті майбутнім, яке здається невизначеним. Вам важко зосередитися, приймати рішення, відчувається подразливість або виснаження. Іноді накочує безпричинне почуття тривоги, навіть коли поруч начебто нема реальної загрози. Чи можна повернути відчуття базової безпеки? Так. Ми не можемо повністю контролювати зовнішні події, але можемо створювати всередині себе точки опори. Перше – це фізична опора. Заземлювання і нагадуємо тілу про те, що ми тут і зараз. Встаньте обома ногами на підлогу або землю і відчуйте її під собою. Повільно переносьте вагу з однієї ноги на іншу. Це сигнал мозку. Я стою міцно, земля тримає мене. Розітніть долоні, плечі, ноги.
Так ви активуєте нервові рецептори і перемикаєте увагу з тривоги на тіло. Якщо сидите, натисніть ступнями на підлогу, відчуваючи її підтримку. Чому це працює? Коли мозок відчуває стійкість тіла, він припиняє сканувати простір у пошуках загрози. Це знижує рівень тривожності. Друге. Прості ритуали і рутина. Створюємо передбачуваність у хаосі. Коли життя нестабільне, психіці важливо мати хай навіть невеличкі, але повторювальні точки опори. Ранкова рутина, навіть якщо навколо хаос. Почніть день ото дня робіть одне й те ж саме дійство. Наприклад, пийте воду, повільно потягуйтеся, слухайте одну й ту ж саму мелодію. Запускайте якор безпеки, коротку дію, що створює відчуття стабільності. Наприклад, запаліть свічку, зробіть декілька вдихів, обійміть себе. Практикуйте вечірні ритуали. П'ять хвилин спокійної музики, щоденник подяки, читання перед сном. Ці речі допомагають мозку звикнути до того, що є щось постійне, навіть коли життя змінюється. Чому це працює? Коли є хоча б невеличка передбачуваність, мозок сприймає ситуацію як менш загрозливу. Третє. Контакт з тілом. М'яке самоукриття і відновлення кордонів. В умовах стресу, воєнних подій або переїзду ваше тіло часто залишається в напруженні. Але є техніки, що активують внутрішнє відчуття безпеки. Обійми та самоукриття. Обійміть себе, загорніть себе в плед, закрийтеся в безпечному на даний момент, наскільки ви можете собі це дозволити просторі. Відчуйте тепло, відчуйте кордони свого тіла. Створіть кокон безпеки. Уявляйте, що ваше тіло оточено теплим, м'яким світлом, який вас захищає. Дихання через опір. Дихайте повільно через стиснуті губи. Ніби дуєте на гарячий чай. Це знижує рівень кортизолу, гормону стресу.
Чому це працює? Контакт з тілом активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Головний принцип – навіть якщо світ навколо хаотичний, ви можете створити островці безпеки в собі. Що ми можемо зробити прямо зараз? Перше, встаньте обома ногами на землю і відчуйте опору. Ви можете погребсти пальцями або з однієї ноги на іншу покачатися. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Оберіть один маленький ритуал, який буде, будете повторювати кожного дня. Запам'ятайте, тривога не зникає миттєво. Але якщо робити ці практики регулярно, мозок почне відчувати більше передбачуваності та впевненості. Будьте здорові і будьте живі. До зустрічі!